Пізнаю світ, урок 236, тиждень 27. Тема сьогоднішнього уроку «Я пізнаю світ» – повторення, фізичне тіло, природа, матерія, поняття в логіці. Перегляньте невеличкий відеофрагмент звернення від нашого центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври подивились український мультфільм «Як песик і кошеня мили підлогу» та пригадали, що таке фізичне тіло. Між дошкільнятами відразу виникла суперечка, які об'єкти в мультфільмі є фізичними тілами. Щоб її вирішити, ми звертаємося до вас, справжніх знавців фізики.
І для того, щоб дати відповідь на запитання дошкільнят, нам потрібно з вами зараз пригадати, що ж таке фізичне тіло, що таке матерія, а що таке природа в широкому розумінні. Отже, фізичне тіло – це весь матеріальний світ, все, що дійсно існує у світі, чи будь-який об'єкт природи. Так, фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа в широкому розумінні – це, так, весь матеріальний світ. І матерія – це, молодці, все, що дійсно існує у світі. Отже, давайте ми з вами виконаємо наступне завдання. Розгляньте зображення та позначте ті, на яких наведено фізичні тіла. Пригадаємо ще раз, що таке фізичне тіло? Це будь-який об'єкт природи. Отже, зображення номер 1. Так, зображення номер 2. Так, зображення номер 3. Ні. Чудово. Перегляньте уривочок мультфільма, як песик і кошеня мили підлогу. Увага!
Давай так. Спочатку я повішу сушитися тебе, а потім ти повісиш мене. Давай. Ну, як? Висиш?
Здається, вишу. А тепер ти повісь мене. Висиш? Вишу, вишу. Ха-ха, твій хвіст брудниться об землю. Тоді візьми прищіпку і прищепи. Здається, прищепив.
Отже, давайте ми з вами зараз розглянемо невеличкий малюнок та прочитаємо розмову дошкільнят. Песик, кошеня, мотузка не є фізичними тілами, бо вони нематеріальні. Їх вигадали автори мультфільму. Тіла є тільки в людей і тварин. Песик, кошеня, мотузка – це фізичні тіла. Скажіть мені, будь ласка, які висловлювання є правдивими, а які, можна так сказати, в яких шкільнята трішки помиляються? Спробуйте зараз мені це назвати. Дуже добре. Розгляньте світлини. Позначте уже знайомі вам інструменти. Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличку інформацію. Волинка або гайда – це народний духовий інструмент Болгарії. Звук волинки сильний та пронизливий, тому на інструменті зазвичай грають просто неба. І ось ми можемо побачити якраз зображення волинки. Ну що ж, пропоную вам зараз порелаксувати з мелодією у виконанні болгарських волинкарів, саме мелодію, яку вони виконують за допомогою волинки. Увага!
Отже, скажіть мені, будь ласка, яка мелодія, коли виконується за допомогою волинки? Яка ця мелодія? Добре. Видатний давньогрецький учений Арістотель тривалий час намагався знайти відповідь на запитання, як ми міркуємо? Роздумуючи над цим, він зрештою створив логіку, науку про правильне мислення. Складовою логіки та однією з її одиниць є поняття. Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, яке називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Предметами в логіці вважають усі живі та неживі, реальні та умовні об'єкти. Стіл, троянда, цифра, буква – це поняття. Скажіть мені, будь ласка, що таке логіка? А що таке поняття? Дуже добре. Розгадаємо з вами невеличкий ребус і поміркуйте, чи буде розгадане слово поняття. Подумаємо з вами. Так, 1, 2, 3 – це в нас вол, тобто волосся, перші три літери. Далі ялинка, ял прибираємо, закреслюємо перші дві і а. Отже, інк. Так, і тут у нас буде кава, К. І в нас виходить волинка, так. Як ви думаєте, волинка – це поняття? Так, дуже добре, це поняття. Розв'яжіть задачу. Але увага, задача на заперечення висловлювань. Увага! Обери цуценятко. Не біле і не те, що є матеріальним. Не героя мультфільму, як песик і кошеня мили підлогу. Як ми це робимо? Ми якраз на заперечення і те, що нам говорить, ми відразу виконуємо. Наприклад, не біле, отже, ми закреслюємо кружечок біля білого цуценятка. І не те, що є матеріальним. Пригадайте, що таке матеріальне? Матерія. Так, це дійсно весь матеріальний світ. Тобто це те, що дійсно існує у нашому світі. Подивимося, що із цих уже трьох зображень існує дійсно у нашому світі.
Так, це собачка на малюночку номер 2. Тому це в нас матеріальне, але нам потрібно його не обрати, тому ми закреслюємо. І не героям мультфільму, як песик і кошеня мили підлогу. Тобто не третє зображення. Так, яке це буде цуценя? Так, цуценя, яке зображено на першому малюночку. Молодці, чудова робота!